Якщо у вас є кредит в мікрофінансовій установі, який має назву CreditCasa, зверніть особливу увагу на це відео. Якщо у вас є незакритий кредит, то кредиткаса, ще це вірну назву має товариство з обмеженою відповідальністю укркредитфінанс, рано чи пізно звернеться з позовною заявою до суду. Якщо ви будете вважати, що ви якимсь то чином зможете вирішити з ними питання щодо закриття за тіло, запевню вас, що у вас це не вийде. Досудове врегулювання, на жаль, на моїй практиці Укркредитфінанс, він же кредиткаса, не застосовує. А договір у них, якщо ви дуже уважно подивитеся, дуже-дуже цікавий. У чому таємниця цього кредитного договору, як не потрапити в кредитне рабство і що робити, якщо все ж таки у вас є кредит в кредиткасі і не виконані боргові зобов'язання, про це та інше поговоримо в цьому відео. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Посилання на мій особистий сайт та всі мої соціальні мережі є в описанні до цього відео. Кому цікаво, будь ласка, переходьте, підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, ну а ми поїхали далі. Якщо у вас є кредит в укркредитфінанс, він же кредиткаса, я вам не раджу у будь-якому випадку застосовувати такі заходи. Я взагалі їх ніколи, ніколи не раджу застосовувати, як реструктуризація та пролонгація. Ще не вздумайте перекредитуватися, це вже зовсім інша історія, колись я розповідав в одному з наступних відео. Почну з поганого. Договір реструктуризації або договір пролонгації в цьому випадку перетворює всю вашу заборгованість перед ем еф о, яка складається з тіла кредита, відсотків за користування, штрафних санкцій та пені, у будь-якому випадку тіло кредита, який вам просто буде розбито на частини щодо сплати. Однак можуть змінитися істотні умови, і, як показує практика, ця додаткова угода, реструктуризація так звана або пролонгація, для вас буде носити характер погіршення вашого становища. Саме у разі невиконання ще й цього договору будуть вже зовсім інші наслідки, я маю на увазі цивільно-правові, та підстави для стягнення з вас вже дуже шаленої суми. Тому цих помилок у будь-якому випадку уникайте. Якщо все ж таки ви не виконали боргові зобов'язання, у вас є заборгованість, ви її не можете виконати саме перед кредиткасою, довго вони чекати не будуть і у вас з'явиться позов до суду. Я, як адвокат по кредитам, запевнюю вас, що з цією установою, чесно кажучи, складно боротися в суді. Юридичний відділ, якщо мене дивляться, ви молодці, які їх супроводжують, незважаючи на те, що вони мої опоненти. Чесно кажучи, у них дуже виражений підхід, але ми теж не прості хлопці, вони теж про це знають, оскільки ми з ними дуже багато справ проводимо разом.
З-, даже зараз на своєму каналі розповім, на чому ми їх підловлюємо і чому ми зменшуємо заборгованість, оскільки не всі випадки вони можуть викоренити, оскільки ті договори, які були укладені, вже їх переробити просто неможливо. Сам по собі договір з кредит-касою у переважній більшості укладається, уявіть собі, на триста днів з прописаною відсотковою ставкою. Підписання його здійснюється або одноразовим ідентифікатором, або електронним цифровим підписом. І уявіть собі, на цей час кредиткаса дуже рідко припускає той факт, що не може надати, наприклад, сертифікат щодо ідентифікування особи, яка здійснила або Є Ц П, або отримала одноразовий ідентифікатор. Тобто у них договори вже перероблені, вони проаналізували, узагальнили свої помилки і вони пропускали ті роки. Зараз трохи покращили своє становище і навіть нам ускладнили спосіб захисту наших же клієнтів в суді. Але не все так погано. До речі, ось все, що я розповідаю, я завжди підкріпляю відповідними судовими рішеннями, посилання на які є в описанні до цього відео. Це ви передивитеся потім, а поки слухайте дуже уважно та до кінця. А, ще чуть не забув, поставте вподобайку цьому відео, я вам розповідаю безкоштовно, а ви мені, будь ласка, хоча б шляхом певного реагування зробіть просування цього ж відео. Та не забудьте їм поділитися зі своїми друзями. Так ось, в одній з моїх справ позивачем була кредиткаса, це товариство з обмеженою відповідальністю «Укркредитфінанс» з ціною позову дев'яносто тисяч гривень. Людина, мій клієнт, отримала вісімнадцять. З вісімнадцяти тисяч гривень за певний проміжок часу це було перетворено в дев'яносто тисяч гривень. І з'явилася позовна заява. Чесно кажучи, якщо б сума була трохи більше, можливо було би застосувати певні наслідки закону про захист прав споживачів, споживчого кредитування там тощо щодо несприятливих умов. Ну, якщо б, наприклад, відсотки за користування там в десять та більше разів перевищувало б тіло кредита. Однак кредиткаса до цього доходити не буде, вони якраз таки цю межу будуть витримувати, щоб саме цей спосіб захисту ви використати не змогли. Ну, якщо його використати, окрім тіла кредиту, вони взагалі нічого не отримують. Тому в цей проміжок вони влазять. Єдиний спосіб захисту, який зараз у вас є, це Витребування оригіналу кредитного договору в розумінні закону про електронну комерцію перше. Друге. Перевірка сертифікату електронного цифрового підпису або одноразового ідентифікатору, його наявність повинна бути. І третє, саме головне, це розрахунок, який додається до позовної заяви. Як всім відомо, кредитний договір діє лише в межах дії кредитного договору. Коли він закінчується, він вже не діє. Щодо строків дії кредитного договору, я вже розповідав у багатьох відео, знайдете у мене на каналі, не буду на цьому зупинятися. Хто з моїх підписників це вже дивився, це все знає. Хто ще не дивився, передивитеся, підпишетесь, теж будете розумні в цьому напрямі. Так ось ви будете здивовані, що ціна позову, у даному випадку моїй клієнтці, на суму понад дев'яносто тисяч гривень була саме поза межами кредитного договору. Не буду зупинятися на математиці у цій справі, якщо вам цікаво передивитися судове рішення, однак, звернувши на це увагу і надавши свій контррозрахунок, ми зменшили заборгованість в два рази, і клієнтка отримала рішення суду на сорок тисяч гривень. Тобто понад п'ятдесят тисяч, більше ніж половину, ми, як ви любите говорити, списали. Хоча такого поняття списання немає. Скажімо так, в цій частині суд позов не задовольнив. Однак, передусім, ми перевірили наявність кредитного договору, яка вам наголошував, наявність сертифікату. Якщо першого або другого не було, наполягали би на відмову у задоволенні позову в повному обсязі. На жаль, у цій самій справі ці документи були надані. І діяти в інший спосіб, ніж визнати позов частково на цю суму, у нас просто не було процесуальної можливості.